Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, чи дійсно президент України хоче поміняти або звільнити одного і назначити іншого прем'єра України. Так, чи дійсно Зеленський хоче звільнити Шмигаля? Хоче, так. Ну, тут іде якби рух для, ну, от рух людини, да, от. Він припиняється і е, припиняється серцевим біль, болем, ось так. Тобто рух, по якому рухався Шмигаль, він не подобається президенту. Це якийсь вбивчий шлях, ну, економіка, економічна, я думаю, але тут одні мічові, мічові, або те, що він говорив, його риторика, його думки, ідеї, слова, його напрямок руху. Він не подобався, навіть тут королева кубків перевернута. О, карта місяця. Тут якісь приховані такі двіж, двіжняки, приховані двіжняки. І знову ж таки, якщо взяти відповідь на це питання, він хоче незрозумілу ситуацію обміняти на якесь полегшення. Тобто знизити рівень критичності і, знову ж таки, оця от муть, яка відбувається, він хоче це припинити, якось покращити ситуацію, муть з економікою, щоб побачити ціль. І я навіть не, не здивуюсь, якщо це йому сказали партнери. Вони йому сказали, ти будеш в більш вигідній позиції, якщо в своїй команді ти м, другу людину прибереш. Другу людину, це якраз прем'єр. Будеш в більш вигідній позиції і по професіоналізму, і по, е, ну, скажімо так, ну, взагалі от ситуації, яка відбувається на благо України. Якщо людина друга після тебе, вона, ну, звільнить свою посаду, звільнить свій стілець.
Так, Зеленський звільнить Шмигаля. Ну, для того, щоб в нього були для цього обмеження, то тому е, зась. Іншими словами, для того, щоб він був неспроможний це зробити, то для цього приводу немає. Він може це зробити. Наступний прем'єр буде який? Наступний прем'єр України, яким він буде? <laughs> Який буде наступний прем'єр, ви бачите? Карта хитрощів, лицемірства, крадія, перевернутий король мечів, шила на мила. Невочевидна, невочевидна людина, скритна людина, нещира людина буде. Людина або колишня військова, або яка не дотримається законів. Тут карта крадіїв і король мечів – це карта слова закона перевернуто. Тишком ниш, слухайте, він посадить якогось крадія. Карта ілюзій. Ми будемо бачити те, що нам покажуть, що нам дозволять бачити. Оце його крас... ну, новий, друга людина, Єрофант, прем'єр. Він подасть якусь ідею нову стосовно використання грошей, тіньового використання грошей. Знову ж таки, закриється перспектива зекономити те, що потрібно цінити. Розумієте? Розблокується незадоволення людей, розблокується витік, витік того, що потрібно цінити. Слухайте, ну, я не знаю. В будь-якому випадку після Шмигаля буде от якась така людина. Не знаю.
Давайте перепитаємо. Друга людина, після, другий прем'єр після Шмигаля буде нещира, буде крадієм, тишком-нишком. Брехуном буде. Не то, що крадієм, він буде брехуном. Брехуном. Е, якісь підводні течії будуть, підводні течії, які знизять нашу потужність економічну, ну, не знаю, ну, енергетичну потужність в, в, і в прямому, і мета, метафоричному сенсі. Знову буде витік, витік. І знову тіньові схеми. Хто це буде, покажіть нам. Ну тут вже король кубків перевернутий, якби. Знову якийсь хитрун. Ну він уходить, уходить активно. І чому це не, він довго не буде, чи що? І він піде. Або це йдеться мова про його ухід, якби інший бік медалі, він буде приховано уходити до якоїсь таємної активності. Третя сторона. Слухайте, тут буде якась тайна покрита мраком, реально. Тайна покрита мраком. Не в реальності, ну, або, ну, скажімо так, те, що ми будемо бачити по телевізорах, там в інтернетах, то одне. А взагалі, то він буде складовою якоїсь спільноти таємної. Не знаю. Якісь таємні в нього будуть Приховані, щось приховане від людських очей. Тобто зірка – це те, що всі бачать, а перевернута те, що, ну, приховується. Ну, давайте подивимось, мені дуже цікаво, хто це може бути. Постійно, як я роблю на нового прем'єру, то це, ну, Шмигаль краще. Ану, покажіть нам Шмигаля. Шмигаль. Який він? Покажіть Шмигаля. Ну, також показує те, що ми хочемо бачити. Скажімо так, ілюзія, що він такий. Він робить вигляд, що він активний, що він там прямо е, щось планує. Ну, тут все, що він робить, це на двоєчку. Якась ілюзорна активність, яка піддається сумнівам. Непрофесіонал повністю. Одні обіцянки щодо покращення, одні обіцянки. Ресурсів нема, бо порушення закону. Ну, ось так, все. Давайте я більше не буду нічого на цю тему робити. Подивимось, як воно програється. Ну, в будь-якому випадку я запитувала, ну, не знаю, чи знімуть зараз, ну, діючого прем'єра чи ні. Ну, в будь-якому випадку знімуть. Він же ж не буде там сто літ, сто років. Але після нього буде ще краще в лапках. Там буде взагалі якісь таємні потоки, таємні схеми. І людина взагалі буде як темна конячка. Ну, подивимось. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Незважаючи ні на що, ми все одно переможемо. Бережіть себе, тримаємо стрій.